В Рожищі прощалися з гідним сином України, мужнім воїном Ігорем Боцьком. Ігор Боцько пішов на захист України від російських загарбників ще в 2016-му, ставши контрактником Збройних сил України. Що довелося побачити і пережити йому за цей час, можна лише здогадуватись, бо разом з побратимами з 14-ї окремої механізованої бригади пройшов не одну гарячу точку. По закінченню контракту в 2020-му повернувся додому у мирне життя, та недовгим воно було. З початком повномасштабного вторгнення одним з перших Ігор Боцько знову був у строю, стримував ворога на Харківщині. В одному із запеклих протистоянь Ігор Боцько зазнав важкого поранення, довго лікувався у шпиталях, хоч відновити підірване здоров'я було неможливо. Життя героя обірвалось під час відпустки у рідному місті. Біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбулась громадська панахида. Відспівали померлого захисника України Ігоря Боцька у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. З усіма військовими почестями поховали героя на Алеї Слави місцевого кладовища.